Що сталося з машиною, да, за цей пробіг. І побачимо, є стружка, немає, розповімо про те, як замінюється, на яких кілометражах замінюється масло у Volkswagen, E-Lavida або e-bora. Ну що, давайте заїдемо на підйомник, піднімемо і почнемо заміну масла. Як бачимо, рівень охолоджуючої рідини в нормі. Зараз піднімаємо машину і будемо дивитися, що знизу. Якщо звернути увагу, чи буде видно, не буде, ну зараз постараємось камерою приблизити, то на ощуп дивлюся, то вироботки взагалі немає на гальмівних дисках. Все майже по заводу. Ну, трошечки там таке відчуття, що щось є, але там не бортик, як звичайно на ДВС. Це 40 тисяч, на ДВС це вже пів диска майже <laughs> стерлося. Зараз потрібно зняти захист двигуна, він пластиковий, але він, ну такий пластик, добрий пластик. Але без нього, без його зняття не <laughs> вийде замінити масло. Захист зняли, ось зливна пробка і десь ось тут ось заливна пробка. Зараз будемо зливати, побачимо якість, який колір, наявність взагалі масла у редукторі. Ну і це і будемо бачити на основі цього, через скільки і як його треба замінювати. Уровень буде видно, якщо з бокової не буде литися, да? Чи буде литися?
Уровень.
Єсть? Нету? А не видно там скільки? Спробуємо побачити, чи є рівень і який рівень. Не знаю, буде видно, не буде видно. Он на камеру знімаємо. Але потім побачимо ще по скільки злилось, так приблизно побачимо, скільки там було грам.
Ну, колір, я б не сказав, що дуже, да? Не чорний. Ось о, пробка. Стружки я не бачу. Да, масла небагато. Дивіться, скільки злило. Я знаю, скільки тут. Ну, літри немає. Там по книжці, наскільки я пам'ятаю, літра 200 грам. Ну, побачимо, коли будемо заливати, скільки там має бути, але це дуже мало. Ну, по кольору, як зливалось, то видно було, що воно більш-менш, на 40 тисяч воно не дуже, ну ні, темне, да? Темне, але стружки немає. Но стружки немає ще через те, що людина, яка їздить на цій машині, власник автомобіля, він не газує, він їздить акуратно, в нього розхід, наскільки він казав, там в районі 12 кВт на 100 км, і e-lavida проїжджає близько 300 км. Ну, влітку при звичайному режимі їзди. Да, тому і стружки немає. Але якщо ви трошки любите понавалювати, погазувати, то потрібно міняти. Ну, масло темненьке. Як бачите, ще по об'єму ми побачимо трошки пізніше, скільки там має бути, ну, скільки влізе до верхньої заливної пробки. І будемо там уже мати на увазі, що у кого такі автомобілі, то потрібно заїжджати, замінювати масло і заливати свіже і заливати рівень. Почали зворотню зборку, закрутили пробку і зараз будемо заливати масло. Як бачите, це колір масла, який повинен бути, такий світленький. В шприці 250 грамів. Побачимо, скільки шприців зайде. В шприці трошки менше 200 грам. Це вже третій шприц. Це вже четвертий шприц повний. Залили 700, ще 200. О, потекло. Зараз побачимо, скільки. Зверніть увагу, там трошки більше 100, там десь, ну, трошки повитикало, десь 800-820 грам це масло залилося. Зараз покажу колір цього масла і колір того, що злили. Не знаю. Я думаю, тут коментувати не потрібно, і так видно. Пробку закрутили. Зараз дожметься вона, помиється тут, щоб воно чистеньке було. Ну і побачимо, щоб ніде не протікало. Можна сказати, що ТО по заміні масла зроблено. Ставимо захист двигуна на місце.
Все, масло замінили, машину спускаємо. Зараз ще перевіримо антифриз, да, охолоджуючу рідину, бо F13 чи J13, да, антифриз, він має такий невеличкий мінус, він кристалізується з часом. Побачимо, як він тут працює, бо його заливали на Volkswagen, але останнім часом, наскільки я знаю, там вони вирішили замінити цей антифриз на J12+, наскільки я так пам'ятаю. Ну, хто знає, можете написати в коментарях цей момент. Бачите, там дуже кристалізації немає, але якщо звернете увагу, то зверху там, от, не знаю, буде видно, не буде видно, така плівка вже є на антифризі. Радимо його також замінювати, може з промивкою системи на J12. Перевірили також гальмівну рідину, бачите, не знаю, видно. Бо так, якщо без підсвітки, то не видно, якщо підсвітити, то видно, що вона на максимумі. Тому її не будемо трогати. А вже перед зимою перевіримо, чи є в допусках там вона по якості. Ну і будемо розуміти, треба міняти, не треба міняти. Скинули сервіс, давайте побачимо, скільки рекомендує Volkswagen, на якому пробізі наступну заміну. Сетап. Далі опускаємось до сервіс. Бачите, наступна інспекція через 30 тисяч кілометрів. Або через 365 днів. Як бачите, масло замінили. Наступна заміна там пишеться через рік або 30 тисяч. Ну, це рекомендація заводу. Також, напевно, ще там ближче до зими замінимо антифриз, ну, охолоджуючу рідину, і заміряємо там якість гальмівної рідини, щоб зрозуміти, потрібна заміна чи не потрібна заміна. Обслужили машину, це зайняло, я знаю, де скільки. Ну, якщо без зйомок, то хвилин 20, півгодини, може годину це все займе по часу. Якщо ви купували Volkswagen, Lavida, e-bora, E-Taro, там приблизно однакові сервіси, де по цим машинам, то звертайтеся. Заміна масла буде коштувати там від 1500 гривень і в залежності там від машини, скільки туди буде входити масла, бо, ну і який тип масла. Да? Ми там знаємо, який сюди заливається, в інших машинах може трошки інше, да? Там у Audi заливається її оригінальне масло, воно трошки дорожче йде по вартості. Тому звертайтеся, будемо там пророзраховувати заміну масла на вашому авто. Як бачите, це не дуже багато часу займає, але якість ми гарантуємо. Ну, крім масла, у нас ще багато інших робот ми можемо зробити, тому звертайтеся в наш сервіс і будемо ремонтувати машини, якщо будуть якісь поломки, або заїжджайте на ТО, на перевірку, це все можемо зробити. Далі будуть ще відео, зв'язані з СТО, Ну, плануємо їх робити з якимось поломками по авто. То якщо це цікаво, пишіть в коментарях, якщо цікавий такий формат відео. Підписуйтесь, якщо не підписались ще. Ну і до наступних відео.